З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з події, яку анонсували на сьогодні. У Верховній Раді під час виступу президент Зеленський представить план перемоги України. І, як він раніше сказав, частина цього плану – це пакет примусу Росії до закінчення війни. Ясно, що не всі деталі будуть оприлюднені, тому що є певна, і ми це розуміємо, це об'єктивно потрібно, певна закрита частина плану, яка, наприклад, може вміщати в собі конкретний перелік техніки, озброєнь та ще чогось, що потрібно Україні. Це в публічний простір дійсно видавати не треба. Але давайте спробуємо припустити, от що такого має бути в цьому плані, щоб ми зрозуміли, о, це правильний, це вірний план, або що ні, оці пункти там перший, п'ятий, 18-й, 26-й умовно, да? Ну це якось не те. З чого суспільство має зрозуміти, по яких основних рисах, що це дійсно там напрацьована програма і воно, головне, реалістичне. Як би ви це бачили?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що будь-який план, який готується, так, він враховує багато факторів, так, плюс що фактор десь неочікуваності, фактор правильного розрахунку сил, ну і збігу обставин в тому числі, як це було, наприклад, з Курськом. Коли десятки тисяч людей готувалися для підготовки цього плану, ніхто нікого, не знаєте, не запитував, буде, не буде. Ми повинні теж розуміти, що деякі рішення і не повинні обговорюватись в широкому загалі, тому що вони мають зовсім таку вузьку спеціалізацію і повинні бути зовсім таємні. Знову ж таки, як це було з Курськом, коли десятки тисяч людей брали участь в підготовці операції, а росіяни це не бачили.
Але не знали, що вони готують.
Да, не знали забезпечити контррозвідувальний режим. Ну, уявіть собі, ми бачимо кожного дня СБУшники або коригувальників ловлять в армії, або ловлять грушну якусь резидентуру в Києві. Уявіть собі, що росіяни роблять в прикордонних регіонах з України для того, щоб знати все, що відбувається. Тому ми повинні розуміти, що рамково деякі речі будуть сказані. Те, що обговорювалося до цього, воно, в принципі, напрямок думки вищого політичного керівництва, воно зрозуміле. Тобто тиск на наших партнерів, якщо коротко, дайте зброю і буде перемога. Тобто, в першу чергу йдеться про далекобійну зброю. Як показала практика, у росіян настільки трухлява інфраструктура, що вона взагалі що вона ну, Генерали її будували з рахунку того, що ніхто не буде перевіряти, як воно працює.
Угу.
Як це було в Тороповці, наприклад, де Україна влаштувала фактично дві Хіросіми, там 30 кілотон вибухнуло. І тому, звичайно, що конче необхідне перенесення війни на територію Російської Федерації, і тут далекобійна зброя потрібна для того, щоб знищувати їхню інфраструктуру, щоб у них взагалі не було можливості наступати. Далі там, ну, наскільки те, що публікувалося до цього, це вимога запрошення до НАТО, але я вважаю, це така вимога торгу, яка полягає в наступному. Або ви запрошуєте нас до НАТО, або якщо ви зараз запрошуєте до НАТО, то давайте завалюєте зброєю для того, щоб Україна могла ефективно себе захищати. Ну і головний, звичайно, пріоритет в цих пунктах, які я бачив, це тиск, в першу чергу, на Сполучені Штати Америки, знаєте, з таким з натяком підтвердження цього. Ви все ж таки наддержава чи наддержава, ви тримаєте слово, коли там Байден називав Путіна вбивцею і все інше, чи не тримаєте слово? Тобто тут атака, в першу чергу, на престиж слова Сполучених Штатів Америки та союзників, тому що їхня репутація страждає від того, що відбувається в Україні в тому числі, тому що очевидно, що вони затримують допомогу, що вони не дають можливості зараз добувати російську військову інфраструктуру, а це більше б'є по їх іміджу в світі.
Добре, але я думаю, так, я принаймні припускаю, що принаймні до виборів президента Сполучених Штатів ніяких дій чи ніяких офіційних навіть заяв ми можемо не почути, тому що навіть в ситуації з Ізраїлем уже напередодні з'явилася інформація, що ай-яй-яй, ви там в Газі уже там порушуєте гуманітарну ситуацію, ускладнюєте гуманітарну ситуацію, і якщо ви не припините її ускладнювати, це може позначитися навіть на об'ємах військової допомоги, тобто по Ізраїлю. Я розумію, що демократична адміністрація зараз, частина демократів критикує і Камалу Гарріс, і Джозефа Байдена за те, що ті недостатньо підтримують палестинців. Підтримка Ізраїлю – це така державна політика Сполучених Штатів, але навіть тут, ну, по суті, вони тиснуть на Ізраїль. Тобто ця обережність, вона принаймні до виборів буде зберігатися.
Знаєте, це от нещодавно відкрилися архіви, це ще в 81-му році, коли Байден теж був в Ізраїлі, а він тоді тиснув і щось виговорював прем'єр-міністру Менахему Бегіну, коли Ізраїль всупереч позиції Сполучених Штатів Америки і Франції довбанув реактор в Багдаді. Тоді F-16 вони використали, був дикий скандал.
А після погроз, які теж там тиснув на нього Байден, Менахем Бегін йому сказав: кого ви тут лякаєте, нас лякають тут 2,5 тисячі років. А отак і себе завжди поводить Ізраїль, тому що там постійні в дійсності торги. Ізраїль, знову-таки, виробляє сам багато зброї. Чому у нього є важіль тиску на американців? Вони виробляють дуже багато зброї, є частиною, вагомою частиною ВПК як Сполучених Штатів Америки, так і в тому числі і Європи. І тому не може американці так швидко від них відмовитись, тому що приходять американські корпорації військові і говорять, що не треба цього робити. Так, в дійсності в демократичній партії величезний розкол з приводу Ізраїля. А по іронії долі, до речі, єврейська громада завжди була демократами і залишається демократами в Сполучених Штатах Америки через те, що дуже полівішала демократична партія. І у них розкол з цього приводу. А Байдена позиція завжди давайте без ескалації, ну завжди, як у нас ми теж можемо було бачити, Ізраїль розуміє, що йому потрібно захищати власний інтерес, він захищає власний інтерес, протискує цей власний інтерес. І тут, як не дивно, зараз доля виборів в Сполучених Штатах Америки, як це не дивно, якраз в руках Ізраїлю. Якщо Ізраїль, наприклад, може вирішити, що йому потрібен інший президент, ніж, наприклад, Камала Харріс, ну, він може довбанути, припустимо, по іранських нафтових терміналах, так? Підскочить ціна на нафту, ну, тоді Камала Харріс точно не буде президентом. Тому, звичайно, що тут є взаємозалежність. От слід завжди розуміти, як, до речі, України і США теж є взаємозалежність. Ми часто помиляємось, що ми повністю залежні. Ні, ми взаємозалежні. Якби американці могли, вони б давно могли там покинути Україну з різних причин. Але у нас є взаємозалежність, і тому Ізраїль використовує цю тему для того, щоб тиснути теж на США, щоб виконувати свої функції по безпеці. Те, що вони там будуть говорити по газі, ну, Ізраїль говорить, у нас проблема з безпекою. Поки ми не доб'ємо, ми не будемо ні на що зважати. В принципі, Ізраїль завжди себе так поводив і тому виживає як держава. І я вважаю, що українці повинні багато чого навчитися у Ізраїлі.
Добре, ще про українсько-американські відносини уже підтвердив це радник голови Офісу президента України Сергій Лещенко. Так от він стверджує, що американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25 років. Адже американці, коли воювали у В'єтнамі, то брали на війну з 19.
Молодше поповнення, самі оці дуже складні питання про мобілізацію, терміни служби, демобілізацію, останні історії з самовільними залишеннями частини. От ці речі, це ж частина українського домашнього завдання, бо без них теж, ну от план перемоги можна намалювати, але втілення цього плану видається менш реалістичним. І що ми маємо думати про отакі теми і про здатність влади комунікувати і вирішувати непрості питання?
Ну, слухайте, давайте так. Теж наші американські партнери трохи тут перебільшують і прибріхують стосовно В'єтнаму. У В'єтнамі воювали все ж таки так, з 19 років, але неспівмірний суперник був, так? Там у них була і техніка, у них були і пілоти, і все інше. Там не було фактично з ким воювати, це була партизанська війна проти американської армії, яка напалмом закатувала В'єтнам. Тому, коли починають, знаєте, говорити, теж треба ділити на 25. Що значить змагатися з росіянами в симетричній війні, тобто більше залучати людей, ну це брехня, я скажу, їх більше просто. Ми повинні виходити зі своїх інтересів. Дайте ракети, не компостуйте нам мозок. Що значить, давайте ви залучайте? Ну, росіян більше. Навіть якщо буде гинути, ну, вибачте, за таке пропорцію 1 до 10, все рівно це одна людина. У нас єдиний шлях – це механізація армії та перенесення війни на територію Російської Федерації. Тому давайте більше ракет для того, щоб знищувати їхній військовий потенціал. І не розповідайте, що і як це потрібно робити, тому що вони фактично радять нам йти в симетричну війну. Це абсолютно неприйнятно, тому що це неможливо її виграти, тому що, знову-таки, у росіян більше потенціалу. Українці повинні мати більше власної зброї, ми повинні будувати більше власних ракет. Якщо немає можливості експортувати цих, платити з державного бюджету, дозволити експорт зброї для того, щоб заводити гроші в нашу країну і платити більше податків, забезпечувати секретність підприємств ПК і залучати в тому числі американців виробничі компанії. І знову-таки ми повинні розуміти, не все, що говориться на Заході, відповідає нашим інтересам. Вони починають віляти, що називається, це кривляння, у мене інших слів немає. Вони не хочуть, щоб в Росії була дестабілізація, так? До речі, донька Навальна, які якимось чином опинилися в штабі Харріс, так? Тому що вони знову хочуть помиритися з росіянами, як це було в 2009 році, вже на українських кістках. Вони не хочуть, щоб українці довбали по території Російської Федерації, створили там хаос. А це протирічить нашим інтересам. І тут вони починають нам розповідати, що треба залучати, як треба робити. Причому, що очевидно, що це абсолютно тупіковий варіант.
Ми технічно не здатні виставити таку кількість людей, тому що у нас такої кількості людей, як в Росії, ніколи не буде. Ну, і ще одна, до речі, важлива штука, про це вже висловилися навіть в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, хоча мені здається, оці заклики, а заклик був до українських медіа щодо коректного та професійного висвітлення теми мобілізації і діяльності ТЦК.
Так, це тупіковий шлях.
У мене є, знаєте, таке враження, що такі заклики, можливо, і потрібні, але вони нереалістичні, тому що сам по собі жанр новини, таке явище, як новини, як інформація, теоретики це називають програми про ненормальне серед нормального. Умовно кажучи, якщо подивитися навіть там без контексту війни, будь-який там телевізійний випуск, якщо там буде якась бабуся, яка в 70 років ганяє на мопеді, то вона стане героїнею новин, але ніколи не стануть героїнями новин десятки тисяч такого самого віку бабусь, які не ганяють на мопеді, а спокійно собі сидять там, я не знаю, хрестиком вишивають, чи шкарпеточки плетуть, чи там радіо слухають, телевізор дивляться, бо вони нормальні. А новини – це взагалі завжди про ненормальне в нормальному. Ну і, звісно, конфліктні моменти між ТЦК і якимись там людьми призовного віку. Вони точно ставатимуть частіше темами для новинних матеріалів, для інформації в пресі, ніж ті випадки, яких в тисячі разів більше, де все пройшло адекватно. От серйозно, у мене кілька разів документи перевіряли, ніхто ні на кого не стартував. Абсолютно ввічливе поводження. Я подякував їм за роботу. Вони мені побажали гарного дня. І таке було не один раз. Да? Я розумію, що моя ситуація в новини не мала би потрапити, <laughs> навіть якби я був шеф-редактором цих самих новин. Бо новини – це про ненормальне серед нормального. Що ви думаєте про такі заклики, от про коректне висвітлення?
Ну, дивіться, Нацрада, звичайно, гарні поради дає, але проблема в тому, що є багато медійних каналів, які Нацрада ніяк не регулює. Ну, наприклад, TikTok, YouTube, Facebook і все інше, яким, до речі, активно користуються росіяни, в тому числі, розганяючи різні такі історії, які в дійсності можуть бути не вони можуть бути одинокими, але вони роздмухуються як не поодинокі, як ви правильно говорите, ненормальне серед нормального. Вони навпаки показують, що ненормальне є нормальним.
Підсвічують.
Так, да. Ми повинні на це зважати, але це більше питання до держави щодо комунікації. Тобто це якраз держава повинна займатися адекватною такою інформаційною кампанією, тобто показувати всі, як це реально відбувається, що багато людей в дійсності стають на захист батьківщини, що немає ніяких ексцесів, І так далі. Ну і плюс, звичайно, що повинні більше фільмів зніматися про військову, на військову тематику, в тому числі, так, вже під час війни, хто вже якісь окремі епізоди війни повинні активно висвітлюватись. Тобто це частина вже державної роботи. Те, що можна робити рекомендації, ну дадуть рекомендації. Але чи будуть вони адекватно працювати, тим більше зростає у нас популярних тих самих телеграмів, знов-таки ютубів, тіктоків, які, ну, абсолютно не контролюються державою, і рекомендації Нацради вони, м'яко кажучи, будуть ігнорувати.
Добре, ну і власне про культуру. Тут цікаве повідомлення від Миколи Точицького, це міністр культури та стратегічних комунікацій. Кожен п'ятий культурний діяч, який виїжджає за кордон за дозволом Мінкульту, не повертається назад. Кожен п'ятий – це, ну, окей, 20%. Да? Значить, 80% повертається. Це перший такий аспект. Ну і другий аспект, він розказує, що за ці роки не зроблені були якісь там бази знань, бази там когось про тих людей, яких варто чи не варто залучати до подібних поїздок. Чи не здається вам, що оця історія про 20% не повертається, тобто кожен п'ятий, ну це просто для того, щоб знову знайти, ага, це от культурні діячі не повертаються, значить ату їх ату.
Ну, дивіться, це взагалі Україна, ну, є от схильність, на жаль, українців, це коли ми якісь такі одиночні випадки часто починаємо проєцирувати на всю спільноту чи на всіх людей. Ми теж повинні розуміти, що люди є різними, і розуміти, що система характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо є якісь люди, які йдуть, це не означає, що всі в дійсності, так? Як, до речі, не всі чиновники у нас крадуть, як і не всі судді у нас є корумпованими і так далі. Тому що, на жаль, у нас таке, знаєте, таке занадто емоційне ставлення до таких речей. А в дійсності, якщо є, там міністр пропонує вирішення проблеми там з базами, як вони там можуть бути побудовано, ну добре, нехай робить для того, щоб ця проблема вирішувалась. Добре, що не ігнорує і принаймні не приховує таких фактів. Це вже добре.
Це вже непогано. Ну і на фінал у нас хвилинка лишається. Знову суспільство розділилося, але цього разу уже на, з моєї точки зору, шикарній рекламній кампанії третьої штурмової. Там слоган основний «Я люблю третю штурмову». Деякі, я їх називаю дуже-дуже ліві, да, за політичними поглядами громадяни і громадянки почали бачити за цим якусь експлуатацію чи там інструменталізацію жінок, ще якісь речі. Ну, З іншого боку, там і військові, з якими я спілкувався, і офіцери кажуть, та шикарна реклама, шикарні плакати, шикарні відосики, особливо після того, як третя штурмова пояснила, що ось в головних ролях воїн третьої штурмової і його дружина. Все, не треба тут оці всі штуки. Що ви думаєте за тим, що ми і в цих випадках сваримося?
Ну, давайте так, ми не сваримося, у нас все ж таки дискусійне суспільство, це значно краще, ніж <laughs> суспільство без дискусій. Знаєте, я іноді читаю в історію, як створювалася держава Ізраїль, там, да, ну, я часто її в приклад привожу. Я скажу, рівень суперечок між євреями ще на стадії будівництва держави, робити, не робити, як робити і так далі, він на порядок вище, ніж українців, щоб ми повинні, щоб ви розуміли.
Все, коротше, ми не одні такі, які можуть пересваритися про все, що завгодно в нашому житті.
Тому, да.
Дякую вам дуже. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.